Добрий день. Я отримала вашу посилочку. Я чому знімаю відео? Бо я відразу побачила, що, знаєте, отут все в земельці. І в мене була підозра, що вона там трошечки перевернулася. Бачите? Дивіться, отак дуже погано видно. Ви запакували, молодець, все добре, але я так думаю, що не обмежили трошечки. Он, дивіться, вся земелька, все в переміжку. Дивіться, все повисипалося. Це вони так доїхали. Бачите? Ну, на жаль, є поломані. Отак, воно зовсім вилізло аж з горщика все. Так, я його залишу, чіпати не буду, полью, бо я розумію, що квіточка щойно з почти, їй потрібно адаптуватися, що в мене буде в будинку. Я її ще перший час не буду пересаджувати. Бачите, тут теж крізь земелька. Так і втеплили, молодець. Ну, теж земля, там крізь земелька. Ой, боже, подаруночок, дякую вам за подарунок. Так, зараз я обережненько. Просто я вам чого покажу, як буває, коли відправляєте, а потім хто отримує, скаржиться. У мене, слава Богу, такого не було <laughs> за 2 роки, але я знаю, як відправляють люди. Так, ну ця теж поломана, дивіться, бачите? І все в переміжку. Земля повністю випала і воно он гуляє. Дивіться, поломане. Так, щоб такого не було, я вам, якщо дозволите, я вам пораджу, дивіться, є ось, наприклад, серветочка. І щоб такого не було, я вам на своїй рослинки можна покажу, щоб вже не турбувати вашу. Ну, наприклад, ось рослиночка, так, це звідсіля. Я беру серветочку, кладу отак навкруги, бачите, навкруги поклала, а потім, ну, чи плівочкою, чи звичайним кульочком берете і отакочки гарненько замотали. Отак. Ну, не то, що гарненько, але дивіться. І у вас ніколи оця земля просто не висипеться. Дивіться. Ну, а тут виходить, що і корінь постраждав, бо воно висмикнуто було, і трошки обламалося, і все в землі. Ну, ви вибачте, що я взяла, ну, дивіться, теж ось поломана. Бачите, поломане. Але я хотіла вам допомогти, щоб наступного разу, ну, тобто мене все влаштовує, я її приведу до ладу, але наступного разу, щоб, не дай боженько, ну, не було з вами там скандалів. Ой, боже, це ви казали рожева, так? Боже, в неї навіть листочок такий рожевенький. Дякую вам велике, квіточки все добре, доїхали. Головне, що вони живенькі. Але візьміть до уваги, що можна отак запакувати і нічого такого б не було. Тобто, ось дивіться, та ж сама земелька в мене купована, і воно не висипеться. Я теж, як ви, обгортаю отак картоночкою. Дякую вам велике. Пішла реанімовувати їх. Дякую вам.